Як я пішла на побачення, а прийшла додому з обриганою спідницею. Сьогодні повторяємо ось такий макіяж очей. Ось я шукала а, квартиру для оренди і ходила на різні огляди. І я тоді брала ріелторські послуги, мені треба було пошвидше, і я найняла такого ріелтора Сергія. Він запропонував піти в якийсь бар випити. В принципі, я думаю, ну, симпатичний хлопець, е, піду я з ним в бар. То була помилка. Він типу каже, йдемо в одне місце, я тебе заведу. А я ще тоді е, недовго жила у Львові, я тоді не сильно знала ці всі місця. І він типу каже, давай я тобі покажу дуже круте місце у нас у Львові, де можна класно випити. Паралельно по дорозі він розказував про те, як він, він часто випиває. Це вже такий вже, знаєте, був такий червоний прапорець жорсткий, але я думаю, ладно, мені так не було чим зайнятися. І він типу говорить, я сьогодні нічого не їв, але це навіть краще, бо значить треба буде менше випити. Я думаю, ми підходимо до якогось такого місця, де треба було спускатися вниз по сходах. Вивіска «Гребуче ябко». Я чула вже десь про нього в таких відосах в Тіктоці, де люди говорять найгірше місце у Львові. Ми заходимо, а там були типу сидри. Це бар з сидрами. Ходимо до бару, і я кажу, ну, а що ми взагалі будемо брати? Бо я не знала, там меню якесь для мене було незрозуміло, тому що там е, сіськи, щось там ще, і щось там ще. Я... Він каже, тут найкраще брати або полуничний беліс, тобто полуничний сидр з белісом, або супергрибучий сидр. Я зрозуміла, що в мене всі пензлики в чорному, але в мене немає часу їх мити, ну вже як буде. І він каже, давай візьмемо супергрибучий той сидр. Я кажу, окей, ми допили той сидр. Він каже, давай ще одному. Я кажу, ні, sorry, типу, я не буду ще один, я не хочу, мені достатньо, він йде собі по ще один. Я вже десь так приблизно розумію, що йому вже там дуже добре. Починаю підходити просто до персоналу, з ними говорити, пропонувати якусь там роботу в ріелторській конторі. Я розуміла, його трошки понесло. Я кажу, давай я типу вже буду йти додому. І ми виходимо з закладу, йдемо по сходах уверх. Він просто перечіпляється, ловить мене за руку. Ми несемось, просто падаємо вниз по тих сходах. Охоронець його зловив, підняв. Я думаю, круто, що може бути ще краще. Попросив мене провести. Я думаю, ладно, вже просто, щоб він відв'язався від мене. І ми йдемо біля оперного. Він типу каже, зачекай. І він просто починає блювати в смітник. Я вже просто розвертаюся, йду додому. І я заходжу додому, дивлюся в дзеркало, а в мене вся спідниця просто обльована. Я просто не могла зрозуміти, в який момент це сталося. Потім вже додумалась, що він як говорив, що він буде блювати в смітник, він просто був заді мене і, мабуть, трошки промахнувся. Ось така історія. Цей придурок на мене наригав.